Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри українського голкіпера португальської Бенфіки Анатолія Трубіна проти іспанського Реал Сосьєдаду в матчі третього туру Ліги чемпіонів УЄФА 2023/24. Отже, Трубін уже звично грав надійно на воротах, вчасно виходив на перехоплення, а як Трубін в неймовірному стрибку відбив удар Субіменді метрів з 15 ближній кут, це ж просто фантастика. Але, на превеликий жаль, Анатолій нічого не зміг зробити на 63-й хвилині, коли Браїс Мендес в один дотик замкнув простріл в штрафній площі 0-1. В цьому голі немає ніякої провини українця, тут питання до захисту Бенфіки. По самій грі, то лісабонські орли могли й не програти, якби не класна гра голкіпера сан-себастьянської команди Реміро. В першому таймі Бенфіка навіть повела, але гол був відмінений із-за офсайду Рафи Сілви, після прориву і пасу якого забив Муса на 13-й хвилині. А вже на 30-й був відмінений гол басків після удару головою Браїса Мендеса, який врешті-решт все ж досяг свого. Отже, Реал Сосьєдад перемагає 1-0 і разом з Інтером лідирує в групі D. Команди мають по 7 очок. Зальцбург 3, Бенфіка 0. Дві останні команди, на мій погляд, і поведуть боротьбу за почесний перехід в плей-офф Ліги Європи. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.